Сестра Кирила Дмітрієва, головного переговорника Володимира Путіна по цій війні, таємно відвідувала Україну перед важливими переговорами і першими переговорами між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією. Значить, відомо нині про те, що Дмітрієва в'їхала до України восьмого лютого і виїхала дванадцятого лютого, тобто вона пробула в Україні декілька днів. Це все відбулося, її візит відбувся за декілька днів до того, як в Саудівській Аравії мали б зустрітися, і вже згодом зустрілися фактично, дві делегації. Делегація Російської Федерації, яку в тому числі представляв Кирило Дмітрієв, її брат, а також делегація Сполучених Штатів Америки щодо, значить, ну, потенційного врегулювання ситуації в Україні. Також відомо, що сестра Дмітрієва вже виїжджала з України до Сполучених Штатів Америки на початку дві тисячі двадцять другого року, після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації разом зі своєю матір'ю Тамарою. Значить, діяльність Наталії під час ось цього перебування в Україні, або мета її візиту, не знаю, в цілому залишаються нині невідомими. Але дещо згодом ми зробимо декілька припущень і спробуємо прояснити ситуацію. Мені здається, версії можуть бути цікавими. Також відомо, друзі, про те, що і Наталія, і її мати Тамара раніше мали українські паспорти. Протягом останніх кількох років вони приїжджали в Україну за американськими паспортами. При цьому насправді не зрозуміло, звідки у Наталії і Тамари американські паспорти і чи проживають вони зараз у Сполучених Штатах Америки. Але можна припустити, і це вже, ну, мої міркування, що завдяки зв'язкам Кирила Дмітрієва, завдяки тому, що він тривалий час і навчався, як я вам раніше про це розповідав, і проживав, і заробляв, і збагачувався у Сполучених Штатах Америки, він знайшов можливість для ось таких речей, які стосуються тепер вже, а, значить, паспортів у членів його сім'ї. Насправді тут залишається лише питанням, чи є у самого Дмітрієва американський паспорт, а також у його батька, про нього ми пізніше дещо окремо поговоримо, там взагалі дуже цікава історія. А, це питання, але ну щось мені підказує, друзі, вибачте, що такий паспорт у нього є. Загалом, що хочеться сказати? Давайте коротко зараз нагадаємо, хто такий ось цей Кирило Дмітрієв. Він народився в Києві, в родині вченого біолога, але вже там в чотирнадцять років, як відомо, переїхав до Сполучених Штатів Америки. В Штатах він закінчив із відзнаками Стенфордський університет, а також Гарвардську школу бізнесу. У дві тисячі одинадцятому році Дмітрієв очолив російський фонд прямих інвестицій, який мав заводити до Російської Федерації іноземний капітал. Цей капітал мав бути різного походження: від там Близького Сходу до Китаю, від Америки до там, інших куточків землі. Цю посаду він обіймає і зараз. За інформацією видання The Insider, Своєму впливу у Кремлі Дмітрієв має завдячувати кому? Звичайно, Наталі Попової і їхньому одруженню. Наталя Попова – це подруга доньки Володимира Путіна Катерини Тихої. Взагалі, друзі, у родині Дмитрієвих купа активів, купа нерухомості по всьому світу, і в тому числі, судячи з усього, в Україні також. Значить, що цікаво, Дмітрієв має маєтки, має нерухомість в Російській Федерації, у Франції, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він має на мільярди рублів квартири в Москві. Вам не почулося, на мільярди рублів. У нього там зо два десятка, здається, цих квартир лише в самій Москві. В, ну, звичайно, в Москва-Сіті, звичайно, там в Балашисі чи в Балашисі, в найжирніших місцях. Подейкують, до речі, і це доволі цікава історія, що п'ятнадцять років тому Дмітрієв був причетний до однієї дуже сумнівної забудови на Київщині. Значить, він з партнером тоді, в той час, зводив люксове котежне містечко. Тоді, до речі, його рекламувала навіть така сама зрадниця, як і сам Дмітрієв, Ані Лорак. Пам'ятаєте, така співачка у нас була? От вона дуже рекламувала це містечко. І, і, і не просто так, тому що, <laughs> як я з'ясував, друзі, вартість оселі на той час складала двісті п'ятдесят тисяч доларів п'ятнадцять років тому. Ну, це не люкс, це суперлюкс, як ви розумієте, да? Ну, а в чим це все завершилось? Ну, звичайно, за старою недоброю традицією всіх інвесторів-забудовників в місті Києві, ви це знаєте чудово, хто зіштовхувався з цим, вони просто кинули людей на гроші. От і все. Пообіцяли, гроші взяли, там постригли людей, кинули їх на гроші. Там люди навіть самі щось добудовували за, за свій кошт, не знаю. Загалом нам потрібно розуміти, що в нього є точно, був і, і залишається, залишається, судячи з усього, бізнес в Україні. Його батько, батько Дмитрієва, судячи з усього, досі проживає у Києві, друзі, щоб ви розуміли. Йому зараз сімдесят п'ять років, він фізіолог рослин, член-кореспондент Національної академії наук України. Далі увага, він бере участь у наукових дослідженнях з іншими українськими вченими, зокрема, ще раз увага, після повномасштабного російського вторгнення. Тобто, ну, напевно, його тато досі проживає в Києві, і у нього зараз все окей. Тому, друзі, тут підходимо вже до версії, якою є причина, якою є мета, якою є ціль візиту ем, сестри, а також матері Кирила Дмитрієва до України. Таємного візиту, про нього ось лише стало відомо. Є думка, що, ну, фактично, от вони приїздили саме до членів своєї родини. Ну і плюс, як я вже сказав, можливо вирішити якісь питання, які там стосуються бізнесу в Україні, які у них є. Принаймні декілька джерел стверджують, що у них досі є бізнес, є якісь активи в Україні. Щоправда, залишається питанням, ну, чому саме по американському паспорту? Ми раніше з вами говорили, я вам казав, що у них же є українські паспорти. Чому ж по американському? Що трапилось? Що заважає дістати український паспорт і в'їхати? Ну, тут, друзі, вже у кожного нехай фантазія працює самостійно. Я думаю, що вирішили все ж таки перестрахуватися, тому що це родичі військового злочинця, який веде переговори від Путіна. Це людина, яка максимально наближена до Путіна, Кирила Дмітрієва. І мені здається, що викор... ну, використати американський паспорт в такому разі, ну, було б, було б, було б для них безпечніше, куди безпечніше. Не тому, що у нас, як ви розумієте, по безпреділу, а тому, що можуть бути запитання до цих людей. А, можливо, вони й були навіть, я не сумніваюся. Далі буде інша версія, вона куди цікавіша, і я розширю ось цю думку. Друзі, але що тут потрібно сказати? Значить, з приводу іншої версії. Вона стосується політики. Не, не так з бізнесу, не так зв'язків родинних, як політики. Я вже казав, що Наталія і мама приїздили напередодні важливої зустрічі у Саудівській Аравії. Дмітрієв, я нагадую, це один із представників російської делегації. Подивіться випуск на цьому каналі, друзі, про те, як Дмитрієву вдалося відкинути Лаврова, очільника зовнішньополітичного відомства Російської Федерації, залишити в тіні Ушакова, це багаторічний, це просто соратник, найближчий, там, факт, один з найближчих там, друзів, якщо можна сказати, Володимира Путіна. І зараз він, там, його помічник з, ну, з питань там закордонної політики, іноземної політики, да, Юрій Ушаков. Його, який Лаврова, я повторюсь, відкинув Кирило Дмітрієв і наблизився максимально до Путіна. Я також, до речі, в цьому випуску розповідав про скандал, який відбувся у Дмитрієва і Лаврова прямо на переговорах в Саудівській Аравії, там через декілька днів фактично, так, після ось цієї події, про яку ми зараз говоримо, коли Лавров просто психанув і сказав, значить, Дмитрієву про те, що якщо ти тут присутній, тому що Лавров не знав, що Дмитрієв також буде представляти делегацію, Путін Лаврову сказав, що буде всього дві людини – він і Ушаков. І з'являється Дмитрієв, і коли Дмитрієв сидить за столом для переговорів з американцями, Лавров підходить до нього і питає, що ти тут робиш взагалі, ти хто? Ну, а Дмитрієв каже, ну мене сюди Путін прислав. І Лавров йому нібито відповідає, ну, в такому разі телефонуй Путіну, нехай він мені скаже про те, що ти представляєш нашу делегацію, тому що мені Путін говорив інше. Там є свої ігри, насправді. Путін, до речі, полюбляє ось таку історію, яка стосується того, що ви там будете чубитися, а я подивлюся, як це все відбувається. Але, друзі, ми зараз про інше. Так от, чи може бути так, що сестра Дмитрієва у даному разі, у даному контексті могла передавати певні меседжі українській стороні напередодні зустрічі росіян і американців? Могло таке бути? Дивіться, ми точно цього не знаємо, зрозуміло. Але, ну, може бути все, що завгодно. І цю версію також, направду, виключати не потрібно, як ви розумієте. Звичайно, тут мова не йде там про якусь змову, просто там про комунікацію. Але, як на мене, друзі, це також має місце. От дві версії я вам озвучив, як виходячи з мого особистого аналізу. А ви вже далі скажіть, яка вам з них ближча, або напишіть свою версію, чому а, сестра Дмитрієва, переговорника від Путіна, прибула до України ще й таємно, ще й з американським паспортом, ще й напередодні таких важливих зустрічей у Саудівській Аравії, коли брат її зустрічається з американцями на боці Росії.
Мені цікаво, насправді, що вона тут робила. Мені цікаво, чи були з нею проведені відповідні бесіди. Мені цікаво, чи, можливо, є там якісь певні запитання до батька Кирила Дмітрієва, який досі продовжує тут бути в Києві. Я, як ви розумієте, нічого там проти не маю. Якщо ця людина нічого поганого не зробила для інтересів нашої держави, для державності, для безпеки нашої держави. Я просто кажу про те, що мають працювати спецслужби, вони і це без мене дуже добре знають, і вони мають працювати з такими людьми, з людьми з такими зв'язками. Тому, друзі, якщо вам відомо інші версії, інша якась інформація, або що ви, будь ласка, не соромтесь, поділіться про це в коментарях. Не забудьте написати, що ви думаєте з цього приводу, з озвученої мною інформації. Ну і, звичайно, підписуйтесь на цей YouTube канал, тому що тут щодня оновлення, щодня новини з розбором, з аналізом. Тому залишайтесь, будь ласка, тут, бережіть себе і до наступної зустрічі.